Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх розказав, скільки готовий платити боксерам за участь у своїй новоствореній лізі. 20 тисяч доларів за 10-раундовий бій боксера без рейтингу в лізі. 50 тисяч доларів за місце в рейтингу ліги з 5 по 10. 125 тисяч за місце в рейтингу ліги з 3 по 4. 375 тисяч доларів за бій за звання чемпіона ліги та 750 тисяч доларів при захисті чемпіонства ліги. Досить непогані цифри. Розкажу вам дуже цікаву та дуже трагічну історію. Японський боксер Івао Хамакада отримає грошову компенсацію через те, що помилково провів у в'язниці 47 років. Він працював на фабриці з виробництва пасти місо з сої. У 1966 році боксера заарештували та звинуватили у вбивстві начальника, його дружини та двох дітей. Хамакада свою провину визнав, але на суді заявив, що був змушений так зробити через тортури та побої. Головним доказом у справі стала кров на сорочці японця. У 2014 році незалежна експертиза показала, що ДНК Івао не збігається з тими слідами, які були виявлені на місці злочину. Усі докази, які раніше використовувалися у справі, було визнано недійсними, а сам чоловік вийшов на волю. Всесвітня боксерська рада вручила японцю спеціальний чемпіонський пояс з цього приводу. Напередодні стало відомо, що окружний суд префектури Судзіока в Японії зобов'язав уряд виплатити 89-річному Хакамаді грошову компенсацію у розмірі 1,5 мільйона доларів, 83 долари за кожен день перебування у в'язниці. А як завжди, дякую вам за увагу. Чекаю на лайк, вподобайку та комент. До зустрічі!